Служба безпеки України затримала у Полтаві політексперта-зрадника, який готував замовні статті для російських інтернет-видань. За вказівкою ворожої спецслужби зловмисник підготував понад шістдесят замовних публікацій для інтернет-видань «Одна родина» та «Фонд стратегічної культури». Ці інформресурси – міжнародний рупор Кремля і працюють на поширення ворожої пропаганди на західні країни.
Встановлено, що фігурант у своїх матеріалах намагався відбілити повітряні атаки Р Ф на, на цивільні об'єкти в Україні. Зокрема, йдеться про торгівельний центр в Кременчуці, багатоповерхівку у Дніпрі та енергетичні об'єкти у Києві. Для приховування своєї протиправної діяльності він використовував псевдоніми Андрій Уваров, Ігор Логінов та Петро Жарков. Крім того, у своїх публікаціях агент Р Ф намагався дискредитувати штучно керівництво та бійців Збройних сил України перед західними партнерами.
За здійснення інформаційно-підривної діяльності проти України фігурант отримав від російських кураторів майже двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Встановлено, що фігурантом виявився полтавець, який ідейно підтримує рашизм та збройну агресію Р Ф проти України. Крім того, він створив в обласному центрі та очолив громадську організацію «Російська громада Полтавщини», як і потрапив в поле зору російських спецслужб та був завербований для негласного співробітництва.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення інших обставин вчинення злочинів. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.